Всім привіт! Дуже часто, коли ти знаходишся в лісі, в польових умовах, деколи хочеться морозива. А де його взяти, якщо до найближчого магазину добратися дуже складно, то ми вам покажемо дуже хороший спосіб. Дивіться, от ми вже один екземпляр зробили, вже вийшло у нас морозиво. Беремо сніг, але бажано білий, жовтий сніг не рекомендую. Беремо згущенку на таку кружечку, десь приблизно 2 повних ложки згущенки. Потім ретельно то все перемішуємо. І виходить приблизно от такий результат. От такий результат. І я впевнений на 100%, що ваші діти будуть задоволені, будуть вам вдячні. Пробуйте.